Таких коментарів, як ваш, доволі багато під відео, і я вважаю, що це серйозна проблема, тому відповім завдяки вашому коментарю всім дівчатам, хто написав схожі речі. Я вважаю великою проблемою сама ідея, що чоловіка, партнера потрібно тягнути. Коли ми розглядаємо саме партнерські стосунки, це означає, що дві дорослі людини, зрілі людини, розуміють, чого вони хочуть від життя, розуміють, чого вони хочуть від стосунків, і з цим розумінням вони йдуть в ті стосунки. І в здорових, адекватних стосунках є така штука, як підтримка, як розуміння, як присутність, як допомога чи участь у якихось спільних процесах. Тобто, по ідеї, стосунки мали би полегшувати вам життя. А якщо ви ставитеся до стосунків, що потрібно ще когось тягнути, то, ну, звісно, або будуть такі знаходитися, і ця програма буде реалізована, або дійсно нікого не буде. Але чи буде від цього легше, ну це вже дивіться самі.